Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. В сьогоднішньому огляді поговоримо про телеграм-зірки, які все частіше нам стають потрібні, так як ми приймаємо участь у великій кількості тапалок, які все більше починають вводити критерії, що нам потрібно робити донати саме за телеграм-зірки, щоб мати можливість отримати винагороду від проекта або в рази збільшити її. І в сьогоднішньому огляді розглянемо платформу, на якій ми можемо придбати ці зірки майже на 30% дешевше, ніж в самому телеграмі, або інші інструменти для телеграма. Ну і не будемо затягувати, перейдемо до самого огляду. Телеграм зірки – це внутрішня валюта Телеграма, якою ми можемо розраховуватися за різний контент, також віддячувати авторам каналу за контент, або роблячи ті самі донати в тапалках. І придбати ми можемо їх як в самому Телеграмі за фіатну валюту. Наприклад, якщо ви в Україні, то ви можете просто придбати за гривні. Як бачимо, зараз 100 зірок коштує 84,99, воно трішки впали в ціні. Ще нещодавно вони коштували 99,99, зараз ціна трішки зменшилась. Придбати максимально ми можемо тут зараз 150 тисяч зірок, але багато хто забоїться підключати тут свою карту. Я і сам цього не хочу робити, тому що ми приймаємо участь в проектах, в яких підписуємося на різні канали і просто-напросто нас можуть зламати і таким чином отримати доступ до нашої платіжної карти, і ми можемо просто втратити свої кошти. Тому є чудова альтернатива, де ми можемо придбати ці зірки. По-перше, що це буде за криптовалюту, а по-друге, що це буде майже на 30% дешевше, чим ми це зможемо зробити в самому Телеграмі. І платформа в нас називається FRAGMENT. Це офіційна блокчейн платформа від команди Telegram, де можна купувати, продавати та робити передплату на Telegram Premium. Усі угоди тут вкладаються за допомогою токена TON. Тобто навіть ви просто можете придбати десь криптовалюту TON, вивести собі на будь-який TON гаманець і вже далі купувати зірки або інші інструменти на цій платформі. Ну і давайте перейдемо до самої платформи. Для цього переходите за посиланням під відео, потрапляєте на сайт. І перше, що нам потрібно, це підконектити наш гаманець TON. Використовувати ми тут можемо як внутрішній гаманець Telegram, так і Tonkeeper, MyTon і інші гаманці, які підтримують цю валюту. Я буду використовувати Tonkeeper, підключаємо його і бачимо, у нас вже відкривається сайт. Наступний крок, нам потрібно підконектити наш телеграм-канал. Я сьогодні придбаю зірки на один із своїх аккаунтів. Натискаємо Connect, у нас підключається Telegram.
І нас відразу перекидає на сторінку зірок, так як це зараз тут, як вказано, нова функція. Ну і тепер давайте подивимося, скільки ж коштують тут ці зірки. Якщо ми беремо ті ж самі 100 зірок, коштує це в нас тут $1.50, майже 0,27 тонна. І якщо ми перейдемо на курси валют, введемо цю суму, то ми можемо бачити, що це 61,84, тобто майже на 30% дешевше, чим ми придбали в самому телеграмі ці зірки. І чому саме це так? Тому що коли ви купуєте в Телеграмі, по-перше, сам Телеграм сплачує налоги і плюс іде ще конвертація ваших фіатних коштів в тон, так як ці зірки прив'язані до блокчейну тон. Тому тут, звичайно, набагато вигідніше купувати, та як і по мені, що в криптовалюті це робити зручніше, так як ми працюємо з криптовалютою. Ну і давайте я зараз придбаю ці 100 зірок собі на аккаунт. Для того, щоб нам придбати, ми вибираємо кількість, яку ми хочемо придбати, натискаємо її. Далі нам потрібно ввести наш юзернейм Телеграма. Для цього переходимо в наш Телеграм, далі налаштування і копіюємо свій юзернейм. Скопіювали, далі повертаємося на платформу, вставляємо його ось сюди. Далі тут ви також можете просто вводити суму, яку ви хочете придбати, але ми цього робити не будемо, так як ми вже вибрали з вами 100 зірок. Йдемо донизу і натискаємо придбати 100 телеграм зірок. Натискаємо, знову натискаємо Buy, чекаємо. Далі підписуємо транзакцію в своєму гаманці, сплачуємо 0,26 тона плюс невелику комісію, підтверджуємо все це, чекаємо, поки в нас йде опрацювання. І все, ми з вами отримали 100 зірок. Бачимо, в телеграмі також прийшло мені повідомлення, що мені поступив подарунок в розмірі 100 зірок, який я сам собі зробив. І знову натискаємо Buy More Star і можемо знову купляти. І давайте перевіримо, чи прийшли вже нам на баланс наші зірки. Для цього йдемо знову в телеграм, налаштування і бачимо, що мені зарахували 100 зірок. Все приходить дуже швидко та без ніяких затримок, так що спокійно можна тут їх купувати. Але не все дешевше на цій платформі ми можемо придбати, ніж в самому Телеграмі, тому що тут ми можемо ще купувати і преміум аккаунт, але він тут дорожчий, ніж в самому Телеграмі. Тут ми бачимо, він коштує майже 29 доларів, а якщо ми глянемо в самому Телеграмі, то річна підписка в нас коштує 879,99, це майже на 300 гривень дешевше ми можемо придбати в самому Телеграмі, ніж на цій платформі, хоча тут і вказана ще якась знижка, але все одно тут не вигідно купувати преміум. Також на цьому сайті ви можете купувати собі універсальний нікнейм, далі скривати або замінювати свій номер і також замовляти платну рекламу. Звичайно, на цій платформі я користувався лише купівлею поки що зірок, інші інструменти я не використовував, але можливо комусь цікаві і інші функції сайта, так що можете користуватися. Платформа надійна від самого Телеграма, так що можна спокійно її використовувати. Ну а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе, до побачення.